Мікрофон. Дякую за можливість доповісти. Сьогодні представники ДТЕК вже показували цікаву презентацію стосовно того, що вони роблять по умовному цифровому двійнику, вони трохи по-іншому це, про це бачення на цей. Я задавав також питання стосовно того, як вони розраховують надійності, і доводилось, скажімо так, проводити певну роботу з іншими ОСРами, не такими продвинутими, як звичайно ДТЕК. І там, скажімо так, дуже багато виникає проблем, навіть на початку збору статистики, обробки цієї статистики, аналізу інформації і так далі. Ми провели певну роботу, там сформували звіт цікавий, ця доповідь трохи про інше, але дуже часто, коли ми аналізуємо доцільність впровадження чогось в електричну мережу, ми забуваємо про те, що в цій електричній мережі вже щось є. Умовно, коли я писав свою там кандидатську дисертацію, коли аналізував розміщення володарів, то ми про це знали, але закривали очі, тому що сильно ускладнювали модель. Умовно, засоби підвищення надійності вже встановлені. І колись там, в 22-му, 23-му році, коли проводили з Чехом консультації з Сергієм Михайловичем, і коли для ДТЕКа також я тоді формував певні доповіді, певні цифри, то вони тоді вже здивувалися, чому в тебе умовно такої лінії нульова, ну, тобто початкова інформація стартує з 1500 хвилин в САїді, а в реальності це все ж таки не ті 1500 годин, а набагато менше, 500-600 годин за хвилину. І, знаєте, саме це привело до того, що такое формування певних моделей, які я в подальшому покажу, які базуються на тому, що ми хочемо врахувати в рамках цих моделей з наступним авторським колективом, який наведено на цьому слайді, ті нульові умови, початкові умови, які наявні в електричній мережі, і знайти кількість саме різнорідних засобів підвищення надійності. Тобто, пам'ятаю, коли в тих же роках, 23-22, мені питання задавали так: нам не треба інформація Не треба інформація де, ми самі знаємо краще нашу мережу і зрозуміємо, де нам їх поставити. А ви нам за певними критеріями обґрунтуйте, скільки в цю структуру, а бажано навіть не цю структуру, а в всю, от у нас є умовно ДТЕК, при формуванні інвестиційних програм нам необхідно проаналізувати, скільки певних комутаційних апаратів, скільки певних засобів підвищення надійності ми в рамках наявних інвестиційних обмежень ми можемо поставити. Відповідно, цьому була присвячена наша доповідь. Тобто, за основу взята мережа 620 кВ. Варто сказати, що цей матеріал поданий в журнал теоретичний електродинаміка. Проходимо дуже складне рецензування. Ось, ну, воно того варто. Відповідно, постановка задачі. На даному етапі було одне зауваження, що засоби підвищення надійності, їх доволі багато на сучасному етапі взагалі. В рамках нашого дослідження ми досліджували лише два елементи: роз'єднувачі, самі прості, самі дешеві, і показчики пошкодження ділянки. Структура того, як може бути, ну, умовно розміщені ці елементи в електричних мережах, це структурна схема, наведена на цьому слайді. Що тут варто сказати? Дуже часто при моделюванні і при дослідженнях навіть ДТЕК, я спілкувався з Олександром Валерійовичем Кожухаром, то вони ці елементи суміщають. Тобто роз'єднувачі і показчики пошкоджених ділянок, ну вони в даному випадку вже не зовсім роз'єднувачі, вони там вимикачі навантаження, суміщають. Ми в рамках наших математичних моделей спробували провести такий певний пошук, як краще, чи суміщати, чи все ж таки не суміщати. Так як я задавав питання з технічної точки зору, звичайно, краще сумістити, одна там, умовно, одна підстанція, де вони знаходяться, особливо якщо це стосується міських електричних мереж, то, ну, є певна проблема, скажімо так, на кабелі десь лінії поставити цей показчик пошкодженої ділянки. Тут написана певна модель, яка застосовується для того, щоб зрозуміти, як в подальшому ми будемо робити. В основу моделі положена стандартна класична схема пошуку пошкодженої ділянки, яку розробляли ще мої вчителя Тесленко Віктор Васильович, ну і там інші Відповідно, формулювання математичної моделі. Значить, ми приймаємо в рамках нашого дослідження доволі таке, скажімо, складне припущення, що ми розміщуємо, тобто з'єднувачі пропорційно довжині. В рамках нашого цього дослідження безпосередньо не аналізується структура. Це викликає певний подив, але в рамках, якщо, як я сказав, необхідно проаналізувати доцільність впровадження в інвестпрограму і знайти інтегральну характеристику того, що ми досліджуємо, то саме цей елемент, він є, ну, скажімо так, таким специфічним. Тобто можна, звичайно, внести всю структуру електричної мережі, кількість споживачів приєднаних і так далі. Дійсно, ми уточнимо, але як я недавно спілкувався по своїй робочій проблемі, до речі, хотів би і це важливо відобразити, чи це не в рамках моїх робочих справ, це факультативно в рамках роботи в Інституті електродинаміки. Так ось, це дослідження, це допущення. І наступне допущення, що потужність також розподіляється рівномірно впродовж лінії. В подальшому ми формували, використовуючи, в принципі, наявні знання, те, як відбувається процес пошуку і відновлення електропостачання споживачів. Відповідно, час пошуку, час ремонту, відповідно, ці елементи, якщо буде цікаво, то я думаю, більш детально зупинитися. Залежність математична. Далі, дуже важлива така справа, це показник САЇ. Так от, згідно постанов НКРЕКП, ми знаємо цей вираз для визначення показників САЇ. Тобто те, що я безпосередньо хотів би ДК узнати, представника ДТК, яким чином вони це все досліджують, по факту функціонування чи якимось теоретичним методом. Але є певні дослідження, і мої, до речі, в тому році вийшла стаття в журналі НУБіПа, що за певних умов ми можемо перейти від практичного виразу для визначення показника надійності до теоретичного. Практичний це вираз, це по факту функціонування, тобто те все, що ми маємо, ми купу скинули, просчитали і отримали САїДі для ОСР загальний там і по об'єкту, по певним об'єктам окремо. А можемо знайти теоретично. Теоретично в чому полягає? Коли ми навпаки зробили ту ситуацію, про яку сказала ДТЕК, що вони знайшли якісь значення показників надійності для визначення структурної надійності, те саме тау омега для певних споживачів, і відповідно вже знаючи ці параметри, і, скажімо так, узагальнюючи цю модель, тобто те, що розказував він, дуже цікаво, але реалізувати дуже важко, я вже не став дискусію лазити. Чому? Тому що дуже мала виборка, а якщо мала виборка, то відповідно отримати за умови малих виборок за якимось розподілом значення тау омегу для певних типів, там, то, що він розказував, болоті, там практично нереально, дуже важко. Буде висока, скажімо так, отримаємо в середньому, ну, навіть якщо там лог нормальний розподіл, отримаємо якісь значення, але краєві ці, ну, тобто наскільки воно може змінюватися, тобто дельта, це буде дуже, скажімо так, проблема потім це все розраховувати і враховувати в формуванні моделі. Вибачте, що я так подробно дуже зупиняюсь. Далі ми ці всі, скажімо так, використовуючи попередньо цей вираз, трошки скорочуємо наші вирази, отримуємо SAIDI певних умов. Далі, що варто зазначити, дуже часто, коли Кожухар виступає, от, я з НУБіПа дуже рідко бачу людей, є така штука, як розумні вівторки. Бондаренко веде, він запрошує всіх до себе для підвищення кваліфікації, це дуже серйозний фахівець, раджу долучитися, тому що ті знання, які я умовно отримав за той самий рік роботи мереж, мені важко оцінити, тому що там саме виступають професіонали і вирішують практичні задачі. Так от вони вказують, що використовуючи постанову НКРЕКП, що 527 тисяч 724 гривни коштує у них одна хвилина. Звичайно, більш детальну інформацію у них фактично нереально отримати. Нам фактично і не треба, ми зараз не та задача була. Відповідно, далі йде економічна модель. Економічна модель полягає в чому? Що у нас є ця cost SAIDI, тобто вартість однієї хвилини SAIDI. Ми множимо на величину умовну, тобто величину, яка вказує, наскільки ми зменшуємо показник SAIDI за рахунок встановлення певного засобу підвищення надійності. Ну і відповідно з іншого боку, це капекс, тобто наскільки нам витрат необхідно на цей весь процес. Відповідно, якщо прийняти, що ми в один рік встановлюємо всі роз'єднувачі, звичайно, я вже сказав, що це може бути не зовсім правильна модель, чому? Тому що треба враховувати ті роз'єднувачі, які встановлені на даному етапі. Це так, то приходимо до більш спрощеної моделі, яку тут суми просто множимо на 3. Відповідно, для того, щоб знайти дельта SAIDI в цьому виразі, ми що маємо? Показники надійності стосовно САїдів до впровадження роз'єднувача чи будь-якого засобу підвищення надійності і після. Ну, тут більш детально вказано про те, що можна, коли встановлюєш роз'єднувач, враховувати те, що цей роз'єднувач впливає на час ремонту, можна не враховувати. Тут от умовно було не враховано, тут враховано, бачимо, що врахувати, то дійсно більше, треба більшу кількість роз'єднувачів ставити. В залежності тут ефектах, параметри не зовсім зрозуміло, але ефект це що? Це от ця величина, яка була на попередньому слайді, нам фактично ефект цей повинен бути більше одиниці. Все, що більше одиниці, ну добре, гарно, але витрачені гроші, скажімо так, бездарно. Тут в залежності від ціни цих САїдів, довжини лінії, куди ми ставимо ці роз'єднувачі, ну і відповідна кількість роз'єднувачів, яку необхідно встановити. Результати моделювання, тобто, які показують, наскільки ми можемо зменшити час простою умовно споживачів. Наступна математична модель, яка застосовується для того, щоб зрозуміти, скільки необхідно поставити за умови вже встановлених певної кількості встановлених роз'єднувачів, скільки необхідно поставити показчиків пошкодженої ділянки. Відповідно, наступна задача – це необхідно провести оптимізацію. Як я сказав, у нас є відповідний ефект. Ефект може бути будь-який, є певні обмеження, які дозволяють, фактично, маючи об'єм статистики, зрозуміти, скільки для такої лінії, скільки для сумарної кількості ліній нам необхідно поставити засоби підвищення надійності різних. Тобто не тільки роз'єднувачі, тут варто сказати, що модель буде продовжена, реклоузери, інші засоби, але зараз зупинилися на тому, що я сказав. Ну, відповідно, дякуючи Петру Івановичу, дякуючи семінару, який був проведений на НУБіПі, так трапилося, що я його також прослухав. Петро Іванович не захотів зі своєю командою цей матеріал в співавторство заходити. Ми знайшли певні рішення, За допомогою того ж самого MPI коду. От, ну, відповідно, в залежності від вартості тих SAIDI, які для даної лінії, причому вартість, що необхідно перейти від вартості показника SAIDI по SAIDI всього ОСР до вартості показника SAIDI з прив'язкою до певного об'єкту. Отримали наступні такі от вирази. Воно може так здатися з точки зору оптимізації дещо дивно, але якщо змінювати в моделі ці вихідні дані, ці SAIDI, CAPEX, ціну, CAPEX, показчик пошкодженої ділянки, то, звичайно, графіки будуть суттєво змінюватись. Тобто, що варто зазначити, висновки наведені, робота проводиться в рамках публікації та в межах виконання наукової роботи моделі та засобів підвищення надійності розподільних електричних мереж в умовах зростання генерації відновлюваної енергії МП та висловлюю подяку, вдячність Петру Івановичу, яку допомагав в питанні формуванні моделі. Дякую за увагу, будь ласка, ваше запитання.
Питання до доповідача, да, Володимир Вікторович.
А питання з приводу розв'язання цих оптимізаційних задач. Ви пакетом використовуєте NEOS сервер?
Так, NEOS сервер. Так, NEOS, саме тут NEOS сервер і POMIM середовище NEOS сервер. Там, як сказав Петро Іванович, що в нього там якась певна робота йде, він там це і допоможе, тому що там фактично виходить, що нелінійна необхідна задача, тобто необхідно вирішувати нелінійну задачу. Чесно кажучи, я більше енергетик, я в математику, ну, то, що там внутрі, це чорний ящик. Тобто, фактично, заручився підтримкою Стецюка Петра Івановича. Він сказав дійсно, що має місце бути, він перевірив, але знов таки по якимось певним причинам відмовився. Ну, не він, а я раніше в попередній моделі Хомяк Ольга була. Вони співпрацювали, там щось допомагали, тому що там всю математику не просто. Так. Ще може було запитати?
У мене питання.
Будь ласка.
Ви пишете, з урахуванням ненульових початкових умов. Так от, оці початкові ненульові умови, вони до чого стосуються? До різнорідних засобів підвищення надійності?
Так. Тобто фактично.
А що ви називаєте тоді цим різнорідними засобами підвищення надійності?
Так, ну я Ну, ще повторю, дивіться, різнорідні засоби підвищення надійності. В нашому випадку це роз'єднувачі і засоби і показчики пошкодженої ділянки. Фактично, якщо використовувати цю більш інтегральну цільову функцію для пошуку оптимального рішення, ми і цим в подальшому займаємося, зараз я ще буду пройдемо рецензування, а там далі буде видно. То можемо реклоузер додати і так далі.
Ні, так не нульові умови, вони стосуються реклоузерів і показчиків.
Ні. В лініях, схемах, дивіться, коли ми досліджуємо певний об'єкт. Об'єкт в нашому випадку, якщо подивитися на об'єкт, є процеси функціонування розподільних електричних мереж, що, будь ласка, з урахуванням засобів підвищення надійності. Фактично, у нас розподільні електричні мережі вже на даному етапі щось стоїть. Вона не гола, тобто нема такої лінії.
Ну, тобто ненульові умови все ж таки до моделі відносяться, а не до заліза, ж правда? Ну, не до заліза ж ненульові умови <laughs> відносяться.
Ну, я трохи не розумію.
Ну як? Ну, до реклоузера можна застосувати термін ненульові початкові умови? Чи до показчика пошкоджень? Ну, ненульові умови може до моделі застосувати.
Якщо, почекайте, ну, об'єкт в нашому випадку це процеси функціонування.
Я читаю, як казав Брежнєв, по написаному. Ви пишете застосування різнорідних засобів підвищення з урахуванням ненульових умов.
Да. За пані, так, тут відноситься до різнорідних засобів.
Так, а засоби – це залізо і технології. А я кажу, що, очевидно, треба цей термін і ці умови застосовувати до моделі.
Варто зазначити, що аналіз такі взялися.
Хорошо, ну, да ні, це не принципово.
Ні, це ви дійсно може не то, ні, це принципово.
Я просто...
Фактично, я ж кажу, що всім раджу хоча в житті пройти рецензування, знаєте, серйозне рецензування в комітет. Ні, до чого я веду?
Олександр Анатолійович, і ще питання, мало часу.
Що фактично міняється структура, да.
Да, ще таке питання. Ви використовуєте показники надійності, які визначені міжнародними стандартами. Але з точки зору аналізу будь-яких багатокомпонентних систем є сенс все ж таки використовувати стандарт ДСТУ України, в якому вкладені всі поняття і визначення, які стосуються аналізу систем за надійність. Такі як ймовірність безвідмовної роботи, напрацювання на відмову, коефіцієнт готовності, коефіцієнт оперативної готовності. Скажіть, будь ласка, чи ви не вбачаєте ви, що оці укрупнені показники, які ви зараз тут демонструєте, ця модель, вона демонструє якісь середні показники по палаті і не дає чіткого уявлення про те, наскільки ж все-таки чутлива той чи інший компонент мережі на зміни показників надійності?
Да, слушне зауваження, тому що дійсно, якщо це теж знову що ми робимо дійсно інтегральний пошук певних параметрів, якщо є задача, то цю модель ми можемо застосувати до безпосередньо певного об'єкту. І тоді, коли ми застосовуємо цю модель до безпосередньо певного об'єкту, тоді, звичайно, показники надійності будуть прив'язані до цього об'єкту. Відповідно, ми отримаємо максимальне уточнення. Але, знову таки, я сьогодні згадував про Комара Вячеслава і про роботу Бруно Євлону. Там така задачка стоїть. У нас є лінія там, 300 кілометрів, 500 кілометрів, і як змінюється погода впродовж цих змін. Тобто, на моє запитання, чи варто робити, він каже, перед тим, як це все робити, то варто провести оцінку, наскільки те, що ви це внесете, ну, як він сказав, будете шукати ці блоки, призведе до покращення результату. Я скажу, на даному етапі ця модель там ще не застосовувалася. Не застосовувалася чому? Тому що суть моделі полягає в тому, що от, я можу вам питання задати. Хто знає, які реально вартість cost SAIDI хоч для якогось ОСР? От реально ніхто не скаже. Це дуже... Я про це на даному етапі, якщо ми застосуємо цю модель, так трапиться для того ОСР, який ми там проводили певні дослідження, а це естакаду. І ми витягнемо це все і прив'яжемо це до конкретного об'єкту, то, звичайно, буде задача набагато красивіша. Тобто буде реальний вигляд, тобто пошук цих всіх ситуацій для реального об'єкту. Але, розумієте, наскільки треба всю цю інформацію аналізувати для того, щоб отримати не факт, що в рамках цього ОСР велике покращення. Тому що, знову таки, наголошую, у 22-му, 23-му році люди казали, нам варто от взяти модель, взяти кількість, сумарну кількість ліній, сумарну кількість споживачів і приблизно узгодити. Вони зараз, незважаючи на те, що сьогодні ми красиву модель чули, але дуже часто кажуть, ми все дуже просто робимо. Ми рахуємо навіть не по кілометражу, а по кількості споживачів, там, 500 абонентів. І між ними ставимо засоби підвищення надійності.
Олександр, ну ця методика дуже споживацька і, м'яко кажучи, не зовсім наукова. Мені так здається, що якщо б ми говорили про реальну модель, пов'язану з дослідженням показників надійності та їх впливу на і на час або на збитки, пов'язані з відключенням споживачів, то питання дуже просте. Там повинна бути в цій функції повинен бути час. А якщо ми говоримо про багатокомпонентну систему, значить характеристики інтенсивність потоку відмов і час відновлення того чи іншого елемента, про що Москаленко розказував так, ну, м'яко, так сказати, натякаючи на це. Ми тоді повинні зробити декомпозицію цієї системи на блоки, провести їх аналіз з урахуванням функції часу, законів розподілу показників надійності кожного елемента, і тоді би ми могли аналізувати стан цієї системи в кожний період часу. І тоді це було б це ото інтегральний кумулятивний показник, який розмазується тонким слоєм по всій системі і конкретно ні про що не говорить.
Якщо б, ну, давайте так, мали досвід, да, хорошо, ні, ну, питання ваше, тому що довго буде.
Коротенько відповідати.
Якщо б мали досвід і розуміли, що та ж сама частота відмов, її прив'язати до часу, то є таке поняття в статистиці, кількість елементів, які необхідно дослідити для того, щоб отримати певний показник надійності. Так ось, ми перейшли до малих виборок, а в малих виборках все, що ми плануємо і пропонуємо, воно було, ну, скажімо так, от дійсно вода на киселі, нічого не зрозуміло. Фактично, усереднені показники надійності, і це не я перший цих усереднених показників надійності автор, а лише продовжую праці своїх вчителів Цісленка, частково Казирського, це той елемент, той метод, який дозволяє дійсно відійти від різних виборок. Розподілення Вейбула, розподілення лог нормально, коли ми отримуємо такі хвости, коли математичне очікування для цього розподілу, давайте не будемо сильно зв'язуватися, але за терміном, отримуємо 5, а хвост 25.
Ну, тут можна тоді посперечати, що ну так, тоді,
І все. І що ми будемо робити з цим хвостом? Тоді фактично робиться трошки по-іншому. А якщо хвост довгий, то ми шукаємо дещо інший показник, який враховує тобто цей весь інтегральний ефект, який відбувається в цьому довгому хвості.
але він до часу не прив'язаний. Ось чому вся історія.
Ми, навіть якщо взяти кандидатську дисертацію, коли ми прив'язували до часу, то ми шукали методи нечітких множин і відходу від часу, тому що в мережах є особливість. Ми не маємо можливості поставити роз'єднувач і показчик пошкодженої ділянки тоді, коли нам хочеться, коли ми виділяємо якийсь певний час, і саме в цей час ми встановлюємо туди цей елемент. Ні, ми робимо це інтегрально завжди, тому що нам необхідно проаналізувати всю структуру, подивитися, наскільки в даному випадку інтегрально ми отримаємо ефект, і по інтегральному ефекту впровадити цей елемент з метою підвищення ефективності роботи електричної мережі. А в даному випадку по SAIDI я може трошки змазав, це якраз та величина, яка є в інвестпрограмі, тобто зменшення показників SAIDI будь-якого ОСР. І вони на цьому дуже-дуже зацікавлені для того, щоб саме знаходити будь-які шляхи для зменшення цього показника.
Хорошо. Ну, остання фраза, ну я ж не байдужий.
Дякую вам за.
Остання фраза. Якщо би ми все-таки прийшли до елементного аналізу поведінки цього елемента в часі і зробили припущення, ну, можливо, воно, хто сказав, це некоректно, але ми зробили припущення, що все-таки там експоненціальний закон розподілу і є мінус лямбда Т, і все, і ми одержуємо кривульку, по якій можемо інтерполювати дуже легко ці всі показники і використовувати цих розрахунках. Це було б значно точніше, ніж те, що ви пропонуєте.
Справа в тому, що це так і відбувається. Надійності сприйняття простий потік подій. Простий потік подій включає в собі три складові. Саме про яку, тобто це розподіл Пуассона, який ви озвучили, він тут і використовується. Тобто це основа.
Добре. Не всім може цікаво слухати, але дякую за цікаву доповідь, дякую за участь, Олександр Валентинович. Успіхів вам.